Насолоджується природою, співом пташок. Після російської неволі, розповідає Володимир Ходяк, зрозумів, яке воно справжнє щастя.
Хотілося розрівнятися і подивитись на сонце. Ходити, як усі люди. Повітрям дихати, бачити природу, людей.
Володимиру п'ятдесят три, родом з Запоріжжя. До повномасштабної війни, каже, був працівником Служби безпеки на підприємстві, захоплювався боксом. У Зе Ес У жовтня дві тисячі двадцять другого він помічник кулеметника сто десятої бригади. Обороняючи Запорізький і Донецький напрямки, шостого вересня дві тисячі двадцять третього отримав поранення і потрапив у полон.
Був дуже тяжкий бій, один із осколків залетів під, під плече, от отвір вхідний, ну і отут вихідний. Цей осколок, він мені переламав кістку, перерізав нервові кінцівки, сухожилля і артерію. Встиг турнікета натягнути. Ну і взяли в кільце. Це морпеховська якась бригада.
Далі було російське СІЗО і колонія на Уралі. З лікування раз на тиждень, дезінфекція ран. Допити, тортура не зламали його, каже. Все витримав, бо знав. Вдома на нього чекають кохана дружина, син, мама.
Стріляли в, в коліно, але тільки промазали, то мені дуже, я ж кажу, повезло. Хотіли мені зрізати вуха, нос цим же ж ножем, тільки перевернутий, перевернутою рукояткою вони мені гатили по цій руці і з ноги теж вшатали. Обнулити хотіли мене. Я вже прощався там, ну, можна так сказати, со, со всіми. Наставив в затилок, да, пістолет, ну, тільки що я його чую. А потім відводили візля, біля одного уха стріляють спеціально, біля другого уха стріляють. Електрошокерами, як вони кажуть, підбадрювали. Забороняли е, передвигатися, все в колонії там е, по часу, от, е, по команді і по часу. Той же туалет
Харчування теж було за розкладом, тричі на день. Та їжею, каже, назвати ті страви навряд чи можна. За півтора року полону Володимир схуд на тридцять кілограмів.
був вісімдесят п'ять до полону, е, худав до п'ятдесяти п'яти. Можна На ре- на ребра грати було. Спасались хлібом, нам хліб давали, і ми його їли до останньої крихти. М'яса ніколи не було, ну, кашки там насипали, якби і мало.
Вижити у неволі допомогло спілкування з військовополоненими українцями. Хоч як забороняли росіяни, тишком перешіптувалися у камері про наболіле.
Коли вже був відбій, ми лягали, накривалися з головою, бо там зимою холоднувато в камерах. Вроді як лежим спим, а самі перешептуємося про дом, про своїх рідних, розповідали, як ми там, ну як до, до цього жили, як ми хочемо жити. Кожного дня у нас була одна мета – це скоріше б повернутися додому.
Коли сказали на вихід з речами, геть не сподівався, каже, що повезуть на обмін. Думав, етапують ще далі, вглиб ер еф.
На аеродром привезли з мішком на голові, бо щоб я не бачив, куди йти. Нас за, ну, грубо кажучи, за шиворот отак от тягнули. Злетіли, полетіли, не знаю куди, що, як.
Побачивши білоруських прикордонників і автобус з російськими військовополоненими, зрозумів, ще трохи і він вдома, на рідній землі.
Гімн заспівали, просто що сльози катились у нас. Хлопці і цілували землю нашу, на коленях стояли. То було, ну, дуже вражаюче і незабутньо.
Майже два місяці, як на волі, розповідає Володимир. Повернувшись додому в Україну, відновлюється на Вінниччині. На правій руці у чоловіка ортез.
Він тримає мені руку, щоб вона не бовталась у мене. Оперативне втручання, як мені, ну, сказали лікарі, що запізно, багато часу пройшло. Рука, ну, все время занімівша, кисть не, не рухається зовсім, ну, зовсім.
Займається у спортивній залі і вірить, руку йому вдасться відновити.
Розминаю тільки руку масажем, потім у нас вже фізичне йде навантаження там, на, на цю руку.
Попереду реабілітація на Київщині. На лікування Володимир хоче поїхати і за кордон. Для цього, каже, потрібна допомога небайдужих людей.
За руку буду до кінця, ну, якби виборювати все, ну, щоб вона у мене запрацювала. Вона мені дуже потрібна. Кое-чому навчаюсь і лівою робити, але з одною рукою, ну, це тяжко.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.